Команду, команду нас запрошують. Дякую. Хай Бог щастить в добрій справі. Мені більше з вами бути, я все що зроблю. Що? Директор школи. Не достойний директор. Що ти хочеш? Давай. Наші в школу ходили, ти що буду мати дві.
Олег, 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 Олег!
Всечесніший отче, шановна громадо, дорогі діти, ми радо вітаємо всіх присутніх, і сьогодні наша увага буде прикута до помічника, друга у багатьох спортивних змаганнях, улюбленця дітлахів і дорослих м'яча. Гра з м'ячем, правила якої найбільше схожі на сучасні, затверджені Радою Міжнародної федерації футболу, виникли в середині дев'ятнадцятого століття в Англії. Однак є свідчення, що гра, яку можна назвати прабратом футболу, зародилася ще в сьомому столітті до нашої ери у Китаї. Вона називалась жуке, що перекладається ударяти ногами набитий шкіряний м'яч, і була покликана розвивати швидкість і спритність піших воїнів. Наприкінці сімдесятих років дев'ятнадцятого століття в Одеському британському атлетичному клубі було створено футбольну команду. В ній грали англійські моряки та англійці, котрі працювали на одеських підприємствах. А перша команда, в якій грали українці, з'явилась у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році у Львівському гімнастичному товаристві «Сокіл». Свою першу офіційну гру вона провела у Львові з краківською командою «Сокіл». двадцять восьмого липня тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році на новозбу-, новозбудованому стадіоні. Гра тривала до першого гола. М'яч у ворота суперників на шостій хвилині провів львів'янин Володимир Хомицький. Ця дата вважається початком літопису українського футболу.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році виконком Національної футбольної федерації затвердив її офіційно. Я хочу привітати всіх учасників свята, глядачів, гостей з відкриттям дитячої футбольної ліги і висловити впевненість, що ви своїми перемогами будете підтримувати добрі традиції українського футболу і покажете, що ви є дисципліновані, фізично загартовані і любите і поважаєте свою вулицю, село. Зичу вам спортивної удачі, поваги один до одного і віри в перемогу.
О, футбол, ти насолода, ти вірний, незмінний супутник життя. Нашому духу і тілу ти щедро даруєш радість буття. Ти безсмертний, ти, як естафету, передаєш нам цей спадок предків. Минають століття, життя торжествує. Ти живеш непідвладний часові. Футбол.
О, футбол, ти зодчий, ти майстер гармонії, ти робиш нас сильними, спритними, статними, виправляєш вади, з якими народжуємось. Ти особливий, незвичайний, зодчий. Твій будівельний матеріал – людина у русі. Він існує, вічний рух – це футбол.
О, футбол, ти справедливість. Ти вказуєш прямі, чесні шляхи, які шукають люди для досягнення мети, поставленої в житті. Ти вчиш, що правила змагань – закон. Непохитна твоя вимога справедливих оцінок за справжні досягнення.
О, футбол, ти шляхетність, ти осіняєш лаврами лише того, хто боровся за перемогу чесно, відкрито, безкорисливо.
О, футбол, ти мир. Ти налагоджуєш гарні, добрі, дружні відносини між народами. Ти злагода. Ти зближуєш людей, що жадають єдності. Ти вчиш різномовну мову, молодь поважати одне одного. Ти джерело шляхетного, мирного, дружнього змагання. Ти змираєш молодість, наше майбутнє, нашу надію під свої мирні прапори. О, футбол, ти мир!
Слово для привітання надається настоятелю нашої церкви отцю Михайлу.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ви не звикли мене тут бачити, правда? І вам здумаєте, що то отець тут прийшов і що він тут буде робити, правда? Що буде з нами футбол грати чи ще інше.
Ні, братчики, ви можете, я вам тільки одне скажу, що би ви не легковажили і не думали, що ви тут просто так зібралися, щоб ви мали якісь серйозні думки по відношенню до того, що ви тут сьогодні зібралися. То не просто так, не думайте, що ви вже завтра чи післязавтра станете якимись спортсменами чи великими футболістами. Каже, вистачає навіть того буде, коли ти можеш, зможеш півгодини гонити за м'ячом і знестати. Просто. Чи то, чи то буде на кожний здатний і здібний. Півгодини бігти. То буде, напевне, раптом десь п'ятнадцять кілометрів чи двадцять за півгодини. І ви не зможете цього. І тому не надійтеся, що ви станете великими спортсменами. Але я вам кажу і прошу Бога, щоб ви то розуміли, вправлялися в собі, в собі. Бо коли ви будете фізично сильними, коли ви будете розуміли ваші свої можливості, ви ніколи не будете претендувати на щось більше, а задовольнятися тим, що маємо. І вже не будете переступати Божого закону і Божих заповідей. І тому то я з вами, і Бог з вами, шановні, і Бог зі всіма тими людьми, які хочуть добре, які хочуть бути добрими, сильними, які хочуть бути справедливими. І, як бачимо, маємо приклад пана цього е, е, з Рави Руської, який є, не будемо казати його титулів чи його заслуг, а який є добрий спортсмен. До старості років гляньте на його поставу, на його, як він дивиться на цей світ молодечо і завзято. І він не теж не думав, коли стояв так, як ви, що він буде якимось спортсменом, чи він буде якоюсь знаменитостю. Він хотів просто бути людиною. Він не ставив собі аж так занадто прославитися, але за ціль бути сильним, бути здоровим, бути взірцем, бути справедливим, він себе поставив. І тому то і вас закликаю. Хай вам цьому Бог помагає, щоб сьогодні ваша ціль була бути справедливим, сильним, вміти постояти за себе, за молодшого, за скривдженого і бути приблизно так, як пан цей спортсмен, який приїхав і зараз до вас скаже своє слово. Прошу. Його слова будуть для вас більш приємні і важливі.
До нас в гості приїхав неодноразовий призер, е, бувший призер Радянського Союзу, неодноразовий переможець українських змагань по вільній боротьбі, майстер спорту Мирон Павлович Галас.
Шановні діти, я також, як ви зараз, починав колись з футболу. Грав за Шабельню, таке село є, знаєте, Грав за Рава-Руський «Локомотив», але футбол мені дав, як кажуть, наснагу і напрямок до високо, великого спорту. І так сталося, що мені одночасно я займався вільною боротьбою і був капітаном команди «Локомотива», тренером двічі команди «Локомотива» Рава-Руська. І, як бачите, з того починається. Як правило, більшість наших великих футболістів вийшли з сільської місцевості, ви знаєте добре, і команди гравців Карпати, гравців Київського «Динамо» і інших команд. Тому я вам бажаю сьогодні показати те, що ви вмієте, боротися за м'яч до останнього, не грубити, слідкувати за правилами, тому що футбол – це більш така коректна гра. І від того, як ви зіграєте зі своїми партнерами або своїми, в даному випадку, своїми суперниками, буде залежати і результат вашої гри, вашої команди. Я приїхав сюди, тому що ось я сюди приїжджав, і тут е, є, зараз проживають багато моїх учнів. І мій учень також Геннадій Михайлович. Бажаю вам всього найкращого, діти. Всього найкращого. Дякую.
Слово для привітання надається депутату районної ради Баковському Степану Євгеновичу.
О, спорт! Ти мир! Так говорили древні греки, відкриваючи свої перші Олімпійські ігри на древній землі Еллади. І, мабуть, не усі знають, що навіть війни припинялися у той час, коли проходили Олімпійські ігри. Шановна громадо, всечесний отче, дорогі юні спортовці, ми сьогодні усі є живими свідками того, як спорт впевнено входить у наше життя, в життя нашого села, в життя нашої громади. Адже не так давно, три роки тому, стараннями сільського голови, активу села і мене як депутата районної ради в селі було зареєстровано і по сьогодні вже третій сезон успішно виступає доросла сільська футбольна команда. Сьогодні ж ми є свідками в ці хвилини відкриття дитячої футбольної ліги уже другий рік поспіль. Дорогі діти, мабуть, не буде перебільшенням, коли я скажу, що, можливо, ви навіть самі собі добре не віддаєте тому уваги, наскільки ви є щасливими. Це не слова і не перебільшення, це дійсно так. Бо не так багато знайдеться в районі та й в області сіл, де діє, де функціонує дитяча футбольна ліга. Вам пощастило, вам дуже навіть пощастило. І ви повинні цією великою довірою Якраз користуватися і оправдати цю довіру нашої місцевої влади, довіру ваших батьків, довіру вчителів, довіру усіх, які на вас дивляться з надією. Насамперед, ми маємо велику надію на те, що, люблячи спорт, воістину, примикаючись до спорту і беручи в нього якнайактивнішу участь, ми робимо велику справу, бо ми такими діями утверджуємо саме здоровий спосіб життя у нашому селі. Тільки за спортом майбутнє, тільки зі спортом дружити. І тому, хай би там хто що казав, ми будемо переконані в єдиному, що іншої дороги у нас з вами немає. Шановні батьки, жаль, що вас тут мало сьогодні присутнім, але надіємося, що надалі будуть більше заходити сюди батьки, більше цікавитися життям дітей, їхньою участю у спорті, їхніми спортивними баталіями. А разом з тим ми будемо разом всі радіти тим, як ви ростете здоровими і щасливими у нашій незалежній Україні. Нехай і не все ще у нас гаразд, нехай і не у всіх ще однакова блискуча форма футбольна, але все-таки, діти, пам'ятайте, що перед вами велике майбутнє. І я хочу висловити надію, що, можливо, і серед тут стоячих нас, якщо не всі підуть у великий спорт, то знайдеться все-таки зірка, одна, дві, три, які воістину подружать з спортом, для яких спорт стане змістом життя. Хочеться щиро в це вірити. І нехай, дорогі діти, вам у цьому допоможе Господь Бог. А оцей м'яч, який я хочу вам сьогодні подарувати, нехай вам приносить якнайбільше щасливих моментів, якнайбільше переможних голів. Нехай щастить вам і нехай переможе сильніший. Дякую.
Шановний пане голово, команди до відкриття дитячої футбольної ліги готові. Дозвольте державний прапор на честь відкриття дитячої футбольної ліги підняти, ігри розпочати.
Дозволяю державний прапор України на честь відкриття дитячої футбольної ліги підняти. Право підняти державний прапор України надається капітанам команд.
Олег! Що ти можеш м'яча злапати, чи що? Турпак.
Грають там на Боженці, грають.
О, молодець!
Що там було?
Що було? Ворота бий! Бий туди на того! Васька, давай! О, пішов Василь!
Але чого ж він йшов, ж нема кому штрафний?
Куратор Леонов, повтор.
Я думала, що воротар той Восик підперся. Думаю, чого він чекає? Чого він чекає? Я сама так глянула, що він вийшов штрафний бити, бо нема кому.
Голову! Опа! Пішов, пішов!
Бей по воротах!
Добре. Туда, туда, Белик. Туда, давай, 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 кидай вперед, малий. Відкрийся. Давай дальше. Пішов, пішов. Всі в нападі, чоловіки, заплужені чи що? Вони що ти колака?
Як то так можна?
Пішов, давай!
Йдіть з поля, мужчина, не мішайте дивитися футбол.
Володь, іди сюди, іди сюди, іди сюди до мене. Іди ж там ще нас лученько, іди сюди.
Давай, запускай!
Ні, то там ми їздили.
Тоже має пенсія. Ти вже шах встановив? Де вона є?
Але все рівно дев'ять
Ну, ну.
Павло! Де ти пішов? Де ти пішов? Стій тут, бо зараз знов втіче. Стій, не йди. Ей!